Доброго часу доби, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами влаштуємо вечір казок. Я зараз буду вам зачитувати казку ірландську народну із книжки «Казки Смарагдового острова». Смарагдовий острів так називають острів Ірландію через те, що вона вкрита зеленню і дуже зеленіє, як справжній камінь смарагду. Поки я не почала ще зачитувати казку, я пропоную вам відвідати мого чаю, спробувати скуштувати мого чаю, який я заварила спеціально для вас. Ви можете уявити так, наче ви дійсно прийшли в гості до своєї подружки сільської чарівниці. Уявіть українське село, початок літа, трава, дерева, квіти, все зеленіє, все так і пишить життям і здоров'ям. І ви прийшли в гості до своєї подружки сільської чарівниці. Я заварила вам чаю і собі також. І ми з вами сидимо за одним столом, а я читаю вам стареньку-стареньку книжечку, вже потерту, «Казки Смарагдового острова». Давайте разом вірити в добро, в казки і в щирі почуття людей. ЧАРІВНЕ ДЕРЕВО. Колись давно на зеленій рівнині, поблизу озер Кілларні, чарівний малорослий люд власної королеви Дану і потойбіччя грав у трав'яний хокей проти загону войовничих феннів. 3 дні і 3 ночі точилася гра, але жодній сторони так і не пощастило забити гол. Переконавшись, що їм не виграти у людей з рівними, піддані королеви Дану рушили назад до свого казкового краю на півночі. Щоб там було чим харчуватися під час гри та в дорозі, підданці Дану принесли з собою невеличкі кошики з усілякими лагоминами. На обід вони споживали плоди незрівнянно смачні, аж ті, що ростуть на нашій, незрівнянно смачніші, аніж ті, що ростуть на нашій землі. Але найулюбленішим їхнім наїдком були червоні чудодійні ягоди, виглядом вони звичайнісінька горобина. Проте у них є таємничі властивості, недарма це ж плоди дерев потойбіччя. Покуштувавши цих ягід, старий зморшкуватий дідок, хоч який би був не знати, який хирлявий, знемов стає молодий лицем. І так само і стара жінка. Найбридкішій дівчині досить з'їсти три ягідки, і вона стане найпривабливішою, найвродливішою красунею на весь світ. Отож, звісна річ, чарівні істоти дуже пильнують, щоб їх не загубили бодай однієї з цих чудодійних ягідок. Кожному чарівникові наказано якнайпильніше дбати, щоб ці ягоди не потрапили до людських рук. Бо підданці Дану не вільно ділитися своєю силою з ким-небудь, хто захотів би й собі доскочити до вічної молодості та краси. Однак серед гамору веселощів і танців чарівники забули про всяку обережність. А натура у них така, що вони не люблять журитись навіть тоді, коли не перемогли. Гуляння їхнє тривало цілу довгу ніч. Другого дня, втомлені, але щасливі, вони рушили далі на північ через долини та ліси. Тим часом один безтурботний чарівничок примітив, що у нього в кошику є ще жменька чарівних ягід. Він дістав кілька їх і дорогою ненароком впустив одну ягідку на землю, вкриту мохом та папороттю. Не зваживши згуби, він пішов собі далі, а невеличка ягідка так і лишалася лежати на родючому, рудуватому ґрунті лісу Дорос. Нарешті чарівна команда повернулась до себе на батьківщину. Минуло кілька тижнів, а тоді ж місяців, і здавалося, що ця прикра пригода вже піде в забуття. І справді, втрати ягідки так би і не виявили, якби як не на одній мисливській ватазі підданців Дану випало проходити повз саме те місце, де вона загубилася. Тут чарівники побачили перед собою струнке дерево, не схоже на всі інші дерева в лісі. Малорослі мисливці знайшли, що воно не могло виростити з ніякого земного насіння, бо на чисельних його гілках зависали цілі китиці чудодійних ягід. Звістка про чарівне дерево у лісі Дорос дуже засмутила підданців Дану. Королевна наказала обшукати все своє королівство, щоб знайти винуватця, через недбалість якого їхнє дерево виросло на землі смертних. Нарешті бідолашного чарівничка, що загубив ягідку, привели до королівського двору. За вивчену провину він мусив піти до вигнання в країну велетнів, ген далеко за високі гори. І там йому наказали залишатися, аж поки він не знайде велетня, який би згодився охороняти чарівне дерево у лісі Дорос.
На прощання королевна, побачивши, як похнюпився її маленький підданець, дала йому пригоршню ягід, щоб він мав чим почастувати велетня. Смачніші за мед, ці ягоди, можливо, краще від слів заохотили б велетня, адже, охороняючи дерево, він міг би досхочу ласувати ними. Покараний чарівничок вибрався в свою далеку мандрівку. Покинувши буйно квіті й зелені поля рідного потойбіччя, він почав вдиратися в похмурі зловісні гори, що вели до країни велетнів. Там серед печер та скелястих круч у нього не було ні друга, що поборонив би його в скруті, ні товариша, що поміг би йому виконати припис. Пройшовши чимало миль, так і не побачивши ніде живої істоти, він сів перепочити поміж двох великих брил. Коли це раптом чиясь довжелезна та й широченна тінь лягла на нього, геть застуливши денне світло. Страшенно переляканий, він не насмілився навіть підвести погляду і спробував сховатися за брилою. Від пагорба до пагорба покотилося гучне ревище, і в ту саму мить здоровенна рука опустилася вниз, схопила тремтяче дрібне створіннячко і піднесла у повітря. Велетень втупився маленького мандрівника своїм єдиним великим злим оком, що горіло, мов жарина у нього серед чола. Його довгі зуби погрозливо скрипіли, а з металевого пояса звисала палиця з залізними шпичками. Це був Шарван-злобитель, прозваний так за свою недобру вдачу. Через неї його й не любили й цуралися навіть в країні велетнів. Ніщо не могло заподіяти йому шкоди, проти його були безсильні і вода, і вогонь, і меч. Вбити Шарвана можна було тільки вдаривши тричі його таки власною палицею. «Що це за мершак?» – сказав Шарван, зацікавившись, дивлячись на охайно вбрате створіннячко у себе в руці. «Я прийшов з далеких країв шукати твоєї допомоги», – відповів йому малий чарівничок. «Допомоги?» – зареготав велетень. «А чого це я повинен допомагати тобі?» Замість відповіді чарівничок дістав з кишені кілька ягід і простяг велетню. Шарван, прокуштувавши їх, відчув, що ягоди дуже смачні, і зажадав їх ще. «Ти матимеш ці ягід у волю, – сказав йому чарівничок, – якщо візьмешся охороняти дерево, де вони ростуть, і нікого туди не допускати». Це мені буде за іграшки», – сказав Шарван і вирушив разом з чарівничком до лісу Дорос. Тепер піддані Дану заспокоїлись, дізнавшись, що дерево живучими ягоди оберігатиме велетень і вигнанцю провиненого чарівника настав кінець. А Шарван поставив собі коло дерева хатину, де спав, влаштував собі на безжурне життя.
На поясі нього повсяк висіло горно ягід, щоб вони були ласувати, коли він схоче. Тим часом слава про чарівне дерево поширилась по всіх усюдях, і день і день сміливці приходили в надії поживитися бодай кількома ягідками. І не минало дня, щоб велетень не вбивав котрогось із цих шукачів пригод, хоча й сам ні разу не був навіть поранений, бо ж сказано, і вогонь, і вода, і зброя були проти нього безсилі. Неподалік лісу від Дорос жило у своєму замку двоє принцес-сиріт на ім'я Маха і Емер. Обидві дуже вродливі, вони, однак, характерами мали зовсім різні. Тоді як Емер усім була люба своєю доброю зичливою вдачею, Маха була не менш нелюба через свою підступність та злостивість. І ось одного дня Маха вже не змогла далі терпіти, як шанобливо і віддано дивляться їхні друзі на її сестру. Вийшовши з замку до схід сонця, коли все ще спали, вона пішла з хатини однієї старої відьми, знайомої своїм недобрим хистом. Від неї Маха дістала невеличку пляшечку густої, але прозорої рідини. Поспішивши назад у спальні сестри, вона вилила ту рідину ночви з водою. І Емер, звичайно, купалася вранці, а потім стала чекати, як довершиться її лиходійство. Емер підвелася з першим променем сонця, що засвітило вікно. І, не здогадуючись про сестрин підступ, вона тихенько замугикала якусь пісеньку і наготувалася скупатись. Як тільки-но наступив Емер воду, її рожеві щоки потьмяніли і покрилися зморшками, і кожен лікар країни не міг ані вилікувати її недуги, ані відновити її колишню вроду. А проте вона лишалася так само щирою, доброзичливою, як і вперше була. Емер ніколи й гадки не допускала, що хтось міг зумисне заподіяти їй шкоду, а тим паче рідна сестра. Цілі дні сестра Емер край вікна, зачарована красою зелених пагорбів і лісів довкола замку. Одного весняного ранку, милуючись дрібненьким суцвіттям, яке рясно вкрило вишню у неї під вікном, вона раптом побачила високого чорнявого незнайомця, що скочив з коня перед брамою. То був Донал, єдиний син короля, ген аж із-за моря. Він шукав гостинності й дружби, потрапивши до цього незнайомого краю. Маха привітно зустріла гостя і наказала челяді влаштувати великий бенкет його честь. І Донала одразу причарувало гоже личко господині. Емер же ж воліла побачитись з молодим принцем, але вона соромилася зморшок у себе на обличчі, тож і так і не вийшла зі свого покою, а тільки прислухалася до звуків ніжної музики та сміху бенкетної зали. Несподівано Емер пройняв смуток, і кілька великих сльозинок скотилися з її зачорнілих щоках.
Аж це побачив заплакану принцесу невеличкий пташок-вівчарник, що сидів на вишневій гілці. Йому також хотілося побачити усмішку молодої дівчини, ту саму усмішку, яка колись давно було зовсім не сходила з її уст. «Але ж я нічим не можу стати їй у пригоді», – сумно сказав пташок. «Якщо ти сміливий, то зможеш», – зауважив на те чорний дрізд зі сусіднього куща. У недалекому лісі Дорос росте чарівне дерево, і от якби принцеса з'їла хоча б тільки три чудодійні ягідки з цього дерева, у неї одразу вернулася б її колишня врода. Однак, щоб дістати ті ягоди, треба прослизнути повз Шарвана злобителя, велетня, який стереже чарівне дерево і вдень, і вночі. Я не побоюся ніякої небезпеки, але тільки ще раз побачити радість на обличчі Емер, сказав пташок вівчарник, і полетів спробувати свого щастя у лісі Дорос. Прилетівши до чарівного дерева, він став терпляче дожидатися появи якого-небудь войовника, охочого позмагатися з велетнем. І коли з'явився черговий такий сміливець, Шарван сцепився з ним у смертельному двобої. І вівчарник непомітно підлітив до грона, яке звисало з велетня з пояса, і відірвав три ягодки. І от невдовзі Емер побачила в своєму підвіконні смаковиті на вигляд ягідки. Тільки-но вона взяла їх до рота та відчула себе невимовно бадьорішою. Глянувши на своє лице у свічаді, Емер очам власним не повірила. Увесь її вид зробився таким, як був раніше. Її витончені риси виглядали тепер анітрохи не менш привабливо, аніж до того, поки на неї не подіяли лихі чари. Дивуючись, чи це не сон, вона ступилася широкими сходами до зали внизу, а там саме весело розмовляли розкішно вбрані дами та вельможі. Побачивши вони, як вийшла Емер, аж оніміли з подиву, і тільки шепіт прокотився серед гостей, що така пригарна обличчям і поставою принцеса з'явилася перед ними. Усі вони щиро зраділи, що Емер одужала. Донал заговорив з цією принцесою, як він уперше побачив і пішов з нею у танок. Небагато часу збігло, як він переконався, що його почуття до Махи ніщо проти великого кохання, яке спалахнуло у нього в серці до Емер. А охоплена дикою люттю Маха кинулася геть з замку, і слід за нею запався. Незабаром Емер і Донал побралися, а радість усім, а надто пташку вівчарникові і вишній творцеві їхнього доброго щастя. А Шарван злобитель і далі охороняв чарівне дерево від смертних, аж поки туди не заблукали мужній воїн Діармайнд і його кохана Грайне. Грайне чула про ці чудодійні ягоди і дуже хотіла покуштувати їх. Діармайнд, не бажаючи ні в чому відмовляти коханій, вирішив викликати велетня на двобій. Діармайнд був хитріший за будь-кого з інших сміливців, що приходили сюди перед ним. Отож він Збив шарвана з ніг, вихопив з нього руки важку палицю і трьома могутніми ударами забив велетня, що так довго не підпускав нікого до чарівного дерева. Відтоді кожен, хто дістався до лісу Дорос, міг підійти до того дерева і покуштувати з нього живлющих червоних плодів. Дякую вам за увагу, шановні чарівниці і чарівники. Мені було дуже приємно читати для вас казку. Казка дуже чарівна і незвична. Сподіваюся, що вам вона сподобалась. Якщо сподобалась, тисніть лайк. Якщо сподобалась моя історія, яку я читала з цієї книжки, підписуйтесь на мій канал. На моєму каналі також багато чого цікавого. Казки – це лише моя новинка. Зазвичай хата чарівниці TAROT, вона про розклади Таро та магію. Якщо вам це цікаво, прошу підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно ваші і лайки, і підписки. Я вам дякую ще раз, мирного неба. Давайте вірити в казки та чудеса.